Людинка, яка програє в цьому раунді, повинна буде мені зробити такий маленький сюрприз і оплатити е, моє замовлення на сайті косметики.
Вау! Вау!
Клас!
Це так схоже, так схоже на оцю комунікацію в стосунках. Е, Лю- Любий, хочеш сюрприз?
Блін!
Сюрприз.
Треба оплатити.
Ти оплачуєш мені
Але
І він
сюрприз?
мені так приємно.
оплачує, вона така: вау, так приємно.
Мені реально приємно, що ви хочете зробити.
Да.
Хочете?
Конечно, хочеш.
А що там, а що там за замовлення?
Конечно, хочу.
Е, е, про які е, числа йде мова?
Ой, неймовірні гроші.
Ну, хоча б приблизно, щоб, знаєш, такі.
Та звичайна сума. Прозора компактна пудра вісім грам, наприклад.
Ну, пудра треба.
Ну, звучить як щось недороге.
Це треба пудра, звичайно.
Пудра полюбе треба.
Ну, в мене не дуже багато, бо я і так нормально ви- Я ж
Так.
Ні, я, я просто коли чую Прозоро, там цифри дуже великі
так нормально виглядаю.
Це дуже прозоро, вона каже.
зазвичай.
Ну. Е, далі в мене тут блиск для губ відтінок сто тридцять пур, Glossy Cat шість цілих п'ять мілілітрів.
А, я зрозумів, як це працює.
Кла...
Не хочеться в це, ну, вніка...
Вона відтягує суму.
Вникать, вникать.
А, далі.
вникати, такий, давай заплачу.
Ти, ти, ти,
Да, да.
Давай суму, давай суму.
а, да, о, помада Blue Orange Midnight
Відновлюючи.
Е, да, да, да.
Gun Т сімдесят чотири М сто сімдесят сім.
Пілінг проти лупи сто п'ятдесят. Так, ну і сума. А...
Пі, стоп, стоп, пілінг проти лупи.
О, я сказала пілінг проти лупи.
Що, що таке пілінг?
Е, просто пілінг, просто пілінг.
Краб.
А,
Просто пілінг.
Яка лупа, ви про що?
Це ми в дев'ятому класі, просто пілінг.
Мама, я просто, я не пілінг.
Сі- спочатку сиделінг на урокінг, а потім пілінг.
Против просто пілінг.
Це на англійської. Закінчення інг.
Это ж теща постоянно пилинг.
Это просто теща постоянно пилинг.
Блін! Микола, Микола, вчись, як треба жартувати.
Хороший. Я да, я так.
Ну, сума, бо я так.
дві тисячі сімсот десять.
Сколько?
Дві сімсот.
Сім- дві тисячі сімсот десять гривень.
А, це тут.
Бабки пиль для гарної дівчини.